Члени Конгресу дедалі частіше порушують питання про транснаціональні репресії китайської компартії, зокрема про переслідування дисидентів за кордоном. Цю тактику ка пе ка використовує вже кілька десятиліть у США. Ми обговорили це питання з експертом з питань Китаю Гордоном Чаном.
Now, transnational repression, it's a term we're hearing more and more on Capitol Hill recently, especially with regard to the Chinese Communist Party.
Отже, транснаціональні репресії. Цей термін ми дедалі частіше чуємо на Капітолійському пагорбі, особливо щодо китайської компартії. Цю ідею ви висловлюєте у своїй останній книзі «План читання».
Now, this idea is explained in your latest book, Plan Red. Can you just describe for us what it is and what it looks like right now?
Чи не могли б ви пояснити нам, що це таке і як це проявляється?
What Beijing is doing is it's trying to impose its views on the world.
Пекін намагається нав'язати світу свої погляди, і ми спостерігаємо це повсюдно.
Uh, and we see this across the board.
Так, наприклад, Китай розсилає своїх агентів по всіх США, вимагаючи, щоб люди не критикували Китай.
So, for instance, um, China is sending its agents throughout the United States.
Він посилає своїх агентів, щоб змусити людей повернутися до Пекіна.
Beijing basically doesn't believe that there are any limits to its laws.
Пекін, по суті, не вірить, що для нього існують якісь обмеження, і це триває давно.
And this has been going on for some time. The problem is that American presidents have known that Chinese consular officials and diplomats have been violating American sovereignty, and they've done very little about it.
Проблема в тому, що американські президенти знали, що китайські консульські працівники і дипломати порушують американський суверенітет, але мало що робили. А китайці просто й далі це робили.
So the Chinese have just continued police stations in our country.
Тепер вони нахабно відкрили поліційні дільниці в нашій країні. Так, Ф Б Р закрило одну з них у Нью-Йорку, однак і Daily Caller, і New York Post стверджують, що на території США є ще щонайменше від семи до дев'яти китайських поліційних дільниць.
Yes, the F B I closed one in New York City, but uh, nonetheless, uh, the Daily uh, Caller and the New York Post says there are at least seven to nine more Chinese police stations on U S soil.
Hmm. Now, how does the C C P perceive America, and what are its objectives in terms of undermining America?
Як ка пе ка сприймає Америку і які її цілі в плані підриву нашої країни?
Well, the C C P believes it is in an existential struggle with the United States.
ка пе ка вважає, що перебуває в екзистенційній боротьбі зі США, але не через те, що ми говоримо або робимо, а через те, хто ми є.
And it believes it's in an existential struggle, not because of anything that we say or do, but because of who we are.
Невпевнений у собі режим компартії занепокоєний тим, що американські цінності та форма правління можуть надихати китайський народ.
An insecure regime in Beijing is worried about the inspirational impact of America's values and form of governance on the Chinese people.
Тому він не вірить, що буде в безпеці, поки існують США, а це означає, що в живих залишиться тільки один – або Китайська Народна Республіка, або Сполучені Штати, але не обоє.
So it does not believe it will be safe as long as the United States exists, which means that there's only gonna be one survivor. It's either gonna be the People's Republic of China or the United States of America, not both.
Не варто забувати й про те, що ка пе ка, особливо за Сі Цзіньпіна, просуває ідею про те, що влада Китаю не тільки має право, а й зобов'язана правити всім тим, що вони називають тянься або Піднебесною.
But also, you have to remember that the C C P, especially under Xi Jinping, has been promoting this notion that Chinese rulers have not only the right but the obligation to rule what they call Tianxia, all under heaven, which means they believe they're the world's only legitimate state.
Вони вважають себе єдиною законною державою у світі. І що ще гірше, з дві тисячі сімнадцятого року китайські чиновники говорять про місяць і Марс як про суверенну китайську територію.
And to make this even worse, since two thousand seventeen, Chinese officials have been talking about the moon and Mars as sovereign Chinese territory.
Well, one of the C C P's biggest targets of this transnational repression in America and around the globe is Falun Gong.
Одна з найбільших мішеней транснаціональних репресій компартії в США і в усьому світі – це Фалуньгун. В Америці є свобода віросповідання, як Китай підриває американське суспільство і намагається атакувати цих людей у США.
Uh, America has freedom of belief. How is China been subverting American society and trying to attack this group from within America?
There is evidence that the Chinese regime has been spreading misinformation, um, to, uh, make it difficult for Falun Gong to operate in the U S.
Є докази того, що влада Китаю поширює дезінформацію про Фалуньгун і працює через підкуплені нею інститути, щоб ускладнити діяльність Фалуньгун у США. Це триває відтоді, як почалися переслідування, і триватиме доти, доки існує комуністична партія.
This has been going on ever since the persecution began, and it'll continue as long as the Communist Party Exists.
Now, last week, the House passed the bipartisan Shield Against C C P Act.
Минулого тижня Палата представників ухвалила двопартійний законопроєкт про протидію ка пе ка.
It's a bill that will require Homeland Security to have a working group dedicated to identifying threats from Beijing.
Він зобов'язує Міністерство внутрішньої безпеки створити робочу групу, яка виявлятиме загрози з боку Пекіна. Ось що сказав конгресмен з Нью-Йорка Том Суоцці про роль ка пе ка у маніпулюванні громадською думкою.
Here's New York Congressman Tom Suozzi discussing the C C P's role in manipulating public discourse.
They promote the most extreme sides of our thorniest debates, whether it's Black Lives Matter versus Blue Lives Matter, or transgender versus evangelical, or Israel versus Gaza.
Вони провокують наші найгостріші дискусії, хай то Black Lives Matter проти Blue Lives Matter, чи трансгендери проти євангелістів, чи Ізраїль проти Гази.
The Chinese Communist Party promotes the most extreme positions on both sides of the debate, not with the objective of winning a debate, but fomenting dissent in America.
Китайська компартія виступає з обох боків і не для того, щоб виграти суперечку, а для розпалювання ненависті в Америці.
Uh, Gordon, how important is this legislation and what more can be done to enhance national security?
Гордоне, наскільки важливий цей закон і що ще можна зробити для зміцнення національної безпеки?
I know that it's not politically popular, but what is necessary is for us to remove all contacts of the Chinese regime with the United States.
Я знаю, що це не популярно з політичного погляду, але США необхідно відмовитися від будь-яких контактів з владою Китаю. Вона використовує будь-яку можливість для придушення нашого суспільства.
They use every point of contact to overwhelm our society.
Наш федеральний уряд перевантажений, правоохоронні органи перевантажені, університети, підприємства перевантажені.
We use describe to survive as an independent sovereign state uh, until we remove those contacts, until we can figure out how to deal with this.
І ми не зможемо вижити як незалежна суверенна держава, поки не унеможливимо ці контакти.
But right now we're not, and China is extremely influential and is getting its way in the highest councils of the American government.
Зараз ми не можемо цього зробити, а Китай має великий вплив на американський уряд.
One of the ways that they're influencing is through the sister cities relationship.
Один зі способів такого впливу – відносини між містами-побратимами.
Washington, D C has maintained a sister city relationship with Beijing since nineteen eighty-four.
Вашингтон підтримує відносини з Пекіном з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Конгресмен Джон Муленар висловив стурбованість меру Вашингтона Мюріел Баузер.
Uh, Congressman John Moolenaar uh, expressed concern to D C Muriel, Mayor Muriel Bowser.
I don't think you would have had a sister city relationship with Berlin during Nazi Germany.
Я не думаю, що у вас були побратимські відносини з Берліном за часів нацистської Німеччини. Думаю, це справедливий приклад.
I think those are fair assumptions. I guess the question I would ask for you and council to consider is
Я хотів би поставити запитання вам і Раді, чи відповідають дії Пекіна тому, яким має бути місто-побратим для столиці нашої країни?
Uh, Gordon, how concerning is it for an American city to pursue this level of engagement with China?
Гордоне, наскільки небезпечно для американського міста підтримувати відносини з Китаєм на такому рівні?
Yeah, China uses sister city relationships to try to subvert uh, governments in the U S.
Так, Китай використовує відносини з містами-побратимами, щоб спробувати підім'яти під себе уряди штатів, і вони роблять це, обіцяючи дружбу, інвестиції.
And they do it by promises of friendship, promises of terminate these relationships. But that's probably not going to happen.
І я думаю, що було б добре, якби міста самі припинили ці відносини, але найімовірніше цього не станеться.
So what we need is the President of the United States using his presidency power to sever that.
Тому нам треба, щоб президент США використав свої повноваження і розірвав ці відносини.
And to make this permanent, we need congressional legislation just to outlaw these relationships.
Нам потрібно просто оголосити ці відносини незаконними. Гордоне, чи є ще щось додати з питання транснаціональних репресій?
Gordon, anything else to add here on the issue of transnational repression?
We know that the Communist Party believes that unless it controls other countries, it will not be safe and secure itself.
Ми знаємо, що Компартія вважає, що якщо вона не контролюватиме інші країни, то сама не буде в безпеці. Тому не можна сказати, що китайці репресуватимуть тільки свій власний народ.
So it's not like the Chinese will just repress um, their own people.
Це режим, який вважає, що має правити світом, і ми маємо пам'ятати про це та дослухатися до того, що він говорить.
Um, this is a regime which believes it must rule the world. And we have to remember, we have to listen to what it says.
Знаєте, у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року People's Daily, найавторитетніше видання в Китаї, опублікувало епохальну редакційну статтю, в якій оголосило нам народну війну.
You know, in May two thousand nineteen, People's Daily, the most authoritative publication in China, carried a landmark editorial that declared the People's War on us.
Ми американці, тому думаємо, що можемо ігнорувати те, що кажуть наші вороги, але вони створюють, як мені здається, виправдання своєму шаленому антиамериканізму.
Now, we're Americans, so we think we can ignore what our enemies say. But uh, they're creating what I think uh, a justification.
Вони створюють виправдання для завдання удару по нашій країні.
Uh, they strident anti-Americanism. They're creating a justification to strike our country.
Ми повинні бути готові. Ми повинні відмовитися від цих зв'язків.
We have to be prepared. We've got to cut these links.
Gordon Chang, thank you very much for your insight here today.
Гордоне Чан, дуже дякую за вашу думку. Дякую.
Thank you.